Я продовжу. І цю місію Бог, він предназначив для церкви, щоб церква, вона йшла і проповідувала Слово Божє другим людям, другим народам, до краю землі. Якщо церква, вона не виконує цього предназначення, то церква, вона буде знищена, вона буде наказана Богом. І проповідувати — це предназначення кожної людини, стати церков'ю, частиною живої церкви і возростати в церкві. І якщо я, наприклад, цього не роблю, то, звісно, я як ото дерево, що всередині сухе, а знаружі гарне, то, звісно, <laughs> я попаду туди, де попадуть грішники. Амінь.